Приміщення укриття відремонтують. Южненський волонтер планує облаштувати кімнату П Р У. Для комфортного перебування людей в приміщенні необхідно провести ремонт. Зі слів Максима Самойлова, в їхньому пункті, куди приходить все більше людей, стало тісно.
Последним массовым обстрелом была причина этого, когда мы внутри помещения начали не помещаться люди, которые все чаще начали приходить в убежище. Ракета летела в нашу сторону, когда наше П В О сбивало, все слышали. Люди просто стояли стоя, уже мы сидели, посадили кого могли, но просто стоя, и просто не было места. Детки сидели на коврике детском, и я понял, что просто, ну, нам физически не хватает места. Все, я не могу кому-то отказать, кого-то замостить. Мы сами стоим, как и все остальные, но это безопасное место, потому что является укрытием. Люди начали сидеть на, на ступеньках, на скамейках, ну, не, все, что можно использовать. Кто-то на куртках сидел на полу. И я понял, что, ну, мы просто не помещаемся, нам нужно место, и вот поэтому возникла такая идея.
Голова О С Б Б звернення волонтера на виділення кімнати під укриття підтримала. Зі слів Олени Плачкової, на початку війни мешканці багатоповерхівки вже намагалися самостійно створити умови в цій кімнаті.
До мене звернувся Максим знайти ще, ще приміщення, бо люди всі не, не поміщаються в тому. Ми з ним подивилися, я йому запропонувала це. Він задоволений, що можна, можливо, розширитися. І тут ми облаштували трохи, ну це таке, а він тут хоче ще трошки ремонтик зробити, то, звісно, це дуже буде добре. Люди дуже задоволені, що є у нас такий пункт в нашому домі.
Кімната, яку хоче облаштувати волонтер, знаходиться поруч з пунктом. Таким чином укриття зможе приймати ще більше людей. В приміщенні вже підведений інтернет та освітлення. Наразі потрібно зібрати кошти на ремонтні роботи.
Мы собираем деньги на ремонт помещений, строители нам тоже нужны. Пока, я думаю, что это стройматериалы, деньги и, ну, и строители все-таки, потому что мы хотим залить стяжку, судя по всему, хоть какой-то комфорт создать, создать и, скорее всего, ковролином залить, ну, чтобы мы не от другого помещения не отдалялись. На стены мы отшпаклюем, покрасим, возможно, мы попросим нашего художника, он к нам долучится и, и поможет нам дорисовать, и создать хотя бы какие-то условия комфорта, закроем дверь, чтоб нам нужно, чтобы тоже было тепло. И эту начнем открывать, чтобы людям было комфортно находиться. Самое главное — это нахождение в безопасности. Комфорт, температура — это уже второстепенно. А потом мы, когда мы закончим этап ремонта, мы презентуем. К этому времени, возможно, мы потянем какие-то элементы мебели, чтобы люди могли тут так же само находиться, заряжаться.
Южненці приходять до пункту не лише під час тривоги, а й під час відключення електроенергії у місті. Раніше завдяки донатам небайдужих людей був закуплений генератор. Мешканці тут заряджають гаджети, працюють та навчаються. Є також в пункті місце для дітей.
Я ходжу сюди кожен день.
Для того, щоб і працювати, тому що в університеті є свої справи, і курсова, і практика перекладу. Ну і зараз я якби відпочиваю, то граю в комп'ютерну гру, і насправді тут дуже комфортно. Тут можна собі і воду набрати, попити і чай, печиво.
Я студентка першого курсу, вчусь на архітектора. Вдома часто немає світла, тому я приходжу сюди вчитися, сиджу на парах, роблю конспекти. Людей багато, і особливо під час повітряних тривог сюди приходять люди з дітьми, і тут люди працюють, навчаються, і ще одна кімната була б не заважала.
Вчора прийшли до обіду, тут не було місць, і ми ходили, шукали, де нам працювати. Працювати зручно. Ну, тут я вже другий день приходжу. До цього ми ходили там в Олімпійський, там дуже холодно.
Третій раз тут всього-навсього я так заходила і зараз от прям глобально почала готуватися до семестру, курсова там, якісь такі проблеми студентів. І це перші рази, коли я почала приходити, і мені дуже подобається тут.
Якщо у вас є бажання допомогти фінансово або долучитися до ремонтних робіт, звертайтеся до пункту.